Грудень 2024 року обіцяє бути насиченим місяцем для всіх знаків зодіаку. Це період підбиття підсумків, планування майбутнього та вирішення важливих завдань. Астрологічні аспекти місяця впливатимуть на різні сфери життя: кар'єру, особисті стосунки, здоров'я та фінанси. Давайте розглянемо, що конкретно може очікувати в останньому місяці року. Кар'єра та фінанси. Для стрільців грудень стане часом підбиття підсумків та плануванням нових досягнень. Ваші попередні зусилля нарешті почнуть приносити плоди. Але будьте обережними з новими фінансовими проектами. Вони можуть вимагати більше ресурсів, ніж ви очікуєте. Стосунки та кохання. В особистому житті стрільців настає період гармонії. Взаєморозуміння з партнером покращиться, а одинокі стрільці матимуть шанс почати нові стосунки. Здоров'я. Стрільцям варто звернути увагу на фізичний стан. Заняття спортом допоможуть зберегти енергію та покращити загальний тонус організму. Друзі, дуже дякую, що додивилися до кінця. Якщо не важко, підпишіться на канал. Дякую.